Вітаю, я Олександр Бабенко, і ви на моєму каналі «Юридична допомога військовим». В цьому відео я хочу розглянути особливості встановлення причинного зв'язку захворювань, які не пов'язані з проходженням військової служби. Згідно чотириста другого наказу Міністерства оборони, а саме положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, в разі встановлення діагнозів по захворюванню, по травмі, пораненню тощо, лікарі в обов'язковому порядку встановлюють причинний зв'язок такого діагнозу. Це може бути пов'язано з захистом батьківщини, з проходженням військової служби, або лікарі взагалі можуть вказати, що встановлений діагноз не відноситься до військової служби. Однак варто розуміти особливості визначення діагнозу захворювання, що воно не пов'язано з військовою службою. Згідно розділу двадцять першого глави другої чотириста другого наказу визначається, що захворювання не пов'язані з військовою службою в разі, якщо таке захворювання було встановлено до початку проходження військової служби, під час проходження військової служби цей діагноз жодним чином не змінився в гіршу сторону, і цей діагноз не призводить до зміни стану придатності військовослужбовця. Тобто встановлюються дві головні вимоги. Під час служби діагноз не змінив свого ступеню, не погіршився, і відповідно цей діагноз жодним чином не впливає, що військовослужбовець, наприклад, був придатний, в подальшому його визнають придатним з певними обмеженнями або непридатним до військової служби. Тобто цей діагноз жодним чином на це визначення не впливає. Однак, якщо раніше встановлений діагноз, навіть який був зафіксований до моменту мобілізації, вас було спочатку визнано придатним до військової служби, тобто захворювання мало початкову стадію, ви проходили військову службу і в подальшому у зв'язку з умовами військової служби, в тому числі залучення до бойових дій, таке захворювання прогресувало. І в подальшому це захворювання визначає, що військовослужбовець визнається непридатним до військової служби, а відповідно змінюється його стан придатності, військовослужбовець в подальшому звільняється за станом здоров'я, то визначення такого діагнозу, як ні, не пов'язано з військовою службою, є грубим порушенням. Якщо не звертати на це увагу, військовослужбовець позбавляється належного соціального захисту. У зв'язку з чим? Якщо в подальшому військовослужбовець або вже звільнений з військової служби буде проходити експертне оцінювання з наявним рішенням В Л К, що діагноз не пов'язаний з військовою службою, то в разі встановлення групи інвалідності ця група інвалідності за цими діагнозами жодним чином не може бути прив'язана до військової служби, як воно і вказано в рішенні В Л К, і відповідно колишній військовослужбовець не має права на призначення одноразової грошової допомоги, на призначення пенсії у зв'язку з встановленням групи інвалідності.
Саме з такою проблемою звернувся військовослужбовець Прикордонної служби України. Його було мобілізовано на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Через декілька місяців у зв'язку з виявленням новоутворення військовослужбовця було прооперовано і в подальшому за рішенням В Л К його було визнано непридатним до військової служби. І найголовніше, такий діагноз був прив'язаний як ні не пов'язано з військовою службою. Військовослужбовець колишній пройшов експертне оцінювання, йому встановили третю групу інвалідності і, як було мною зазначено, ця група жодним чином не прив'язана до умов проходження військової служби. У зв'язку з такими обставинами в першу чергу було підготовлено заяву до Центральної військово-лікарської комісії з обґрунтуванням, що в разі, якщо діагноз призводить до непридатності військовослужбовця до військової служби, то встановлення такого діагнозу, що не пов'язано з військовою службою, є грубим і явним порушенням вимог положення про військово-лікарську експертизу. Протягом місяця Центральна військово-лікарська комісія розглянула документи і вкрай оперативно надіслала відповідь, а саме протокол засідання комісії, в якій визначила, що цей діагноз по захворюванню він прив'язується до проходження військової служби. При наявності такого документу ви маєте повне право звернутися повторно до експертної комісії, що і було зроблено колишнім військовослужбовцем. Було проведено повторний медичний огляд і було змінено відповідну прив'язку на те, що діагноз пов'язаний з проходженням військовою службою, третя група інвалідності. З таким позитивним рішенням колишній військовослужбовець тепер має право на отримання одноразової грошової допомоги відповідно до дев'ятсот сімдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів, в тому числі він має право на призначення військової пенсії в розмірі сорок відсотків від сум належного нарахування такої пенсії. Якщо у вас залишились питання, ставте їх в коментарях і до нових зустрічей.